Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за те, що захищаєте наш суверенітет, нашу територію. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні мова піде про троянду Фрізія і дещо буде шматочки з минулого року і з цього, ну, з цього, з двадцять другого року сезону, маю на увазі останнього. Отже, це є флорибунда від Кордес тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. І інформація про неї така досить неоднозначна. Вивідник ставить їй низьку стійкість до захворювань, і середні пахощі, і зимостійкість п'яту зону. А от на Help Me Find там все по максимуму, і аромат по максимуму, і стійкість до захворювань, хто зна. Взагалі вона в сімдесят третьому році отримала А Д Р відзнаку, але наскільки я орієнтуюся, то зараз це вже, ну, вона не має, тобто А Д Р вона не видається на повністю, якби до безкінечності, її можуть і забирати, якщо троянда далі, ну, починає не виправдовувати тих, якби, параметрів, які, згідно яких присвоюють оцю високу відзнаку А Д Р. Що ж до взагалі троянди, моїх вражень про неї. Другий сезон це був її в двадцять другому році. Я її купила, в мене була така хвиля, я накупила в двадцятому році дуже <laughs> багато жовтих троянд. Ця, звісно, що потрапила теж в моє поле зору. Вона дійсно жовта, вона така найнасиченіша, най-, може класично жовта троянда в моєму квітнику. В перші роки вона може дещо вигорати, але загалом її такий жовтий, насичений, глибокий колір, він тримається непогано. Але м- що я можу сказати, що в мене досить погано і так бідненько наростає кущик. Не знаю, чому вона в мене вкрита на зиму, хоч і зона п'ята, ну, але молоденьку таку полюбе, якщо навіть п'ята зона, все одно треба, я думаю, так, що треба вкривати. От, дуже бідненько наростає кущ, особливо я порівнюю навіть з сусідкою Hot Cocoa, там просто вона минулого року обмерзла, я її обрізала майже повністю до рівня ґрунту, і вона просто знову ж таки догнала, наростила шалено великий кущ. А ця ж фрізія зовсім не такі має темпи, чи це специфіка сорту, чи специфіка може, е, може та шипшина, на яку вона була прищеплена, не знаю. Але поки що так, хоча і мульчується вона в мене прекрасно, тобто отримує і по листю гарне підживлення, і під корінь гарне підживлення, не знаю. Тому так, такі мої враження, що напевно, я <laughs> не знаю, чи я ще довго її триматиму, побачу ще, може, сезон два, наскільки вона мене буде тішити чи ні. Хочу все ж таки від неї густішого куща. Ну, квітне воно щедро, досить тривало. Мається на увазі, як тривало. Постійно на ній є квіти. Квіти гарні, цікаві, нарядної такої форми гарні, пелюстки цікаві, пуп'янки гарні, витончені, видовжені, цікаві і теж жовті-жовті. Але щоб сама квітка триматись довго, то ні, не тримається, але загалом, ну, щось та і є. На кущі завжди є квіти. Аромат мені подобається. Не є шлейф, але загалом люблю такі пахощі. Так, хожу і нюхаю. От такі мої враження. Кажу, неоднозначні, двозначні. Цікаво буде почути ваші враження, що би ви сказали про неї, і, можливо, якісь рекомендації щось схожого. Думаю про Ліхткьонігін Лючія. Наскільки знаю, вона, ну, принаймні по квітці, можливо, вона досить схожа. Чи потужніший то сорт, чи ні. Дякую, папа.